Ви платники податку на прибуток і зараз знаходитеся в процесі підготовки та складання податкової декларації з податку на прибуток за дві тисячі двадцять третій рік, або вже навіть і відзвітувалися шляхом подачі декларації, тоді це відео для вас. З вами на зв'язку Панченко Інна, експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор України, директор і власниця консалтингової компанії сі ай Consulting. І сьогодні ми з вами поговоримо про помилки в податковій декларації з податку на прибуток, які зустрічаються у платників податків. Я розкажу вам про п'ять типових помилок, які ви можете виявити в тому числі і в своїй податковій звітності. І так, перша помилка стосується відповідності показників, які ми декларуємо в декларації з податку на прибуток, показникам нашого звіту про фінансові результати. Мова йде про два контрольних показника – це показник суми доходу, рядочок нуль один декларації, та показника фінансовий результат до оподаткування, який ми декларуємо в рядочку нуль два декларації. І дуже часто помилка полягає в тому, що сума доходів або показник фінансового результату до оподаткування, або і один, і інший показник не співпадають з даними, які ми відобразили у формі два звіт про фінансові результати, і не відповідають даним бухгалтерського обліку. Одним із різновидів цієї помилки є те, що квартальні платники податку на прибуток не відображають в річній звітності показники наростаючим підсумком. Внаслідок таких дій теж може бути невідповідність показників доходу та фінансового результату до оподаткування. Друга помилка пов'язана з формуванням фінансового результату до оподаткування. І її можна виявити шляхом детального і ґрунтовного аналізу <clears throat> облікових даних платника податків. Помилка стосується неправильного визначення об'єкта оподаткування податком на прибуток або неправильного визначення фінансового результату до оподаткування. Варіацій цієї помилки може бути безліч. Я назву декілька прикладів, які найчастіше зустрічаються в господарській діяльності платника податків. Зокрема, це може бути порушення умов та періодів визнання доходів, або невизнання доходів від безоплатно отриманих робіт, товарів робіт послуг в бухгалтерському обліку, або невизнання доходів від безоплатно отриманих основних засобів в сумі нарахованої амортизації на такі об'єкти, які вже почали експлуатуватися, або невизнання доходів від припинення визнання кредиторської заборгованості, яка на дату балансу не підлягає погашенню, наприклад, через те, що ваш контрагент ліквідований як суб'єкт господарювання.
Прикладом таких помилок може бути також визнання витратами періоду тих витрат, які прямо пов'язані з отриманням доходів. Відповідно до цього у вас порушені підходи до класифікації витрат і завищені витрати звітного періоду. Прикладом помилок також може бути порушення періодів визнання витрат, які впливають на фінансові результати до оподаткування. Тобто мова йде про інші витрати, які не пов'язані з доходами. Наступна група помилок стосується неправильності перенесення до податкової декларації тих показників, які переносяться з декларацій попередніх звітних періодів. Зокрема, мова йде про випадок, пов'язаний з перенесенням збитків попередніх звітних періодів. Нагадую, що різниця, яка пов'язана зі збитками попередніх звітних періодів, це різниця, яка обов'язкова для застосування всіма суб'єктами господарювання, незалежно від розміру отриманого доходу. І тому суб'єкти господарювання, які мають збитки за попередній рік, переносять їх до декларації звітного періоду через спеціальний рядочок в додатку Р І. Це рядочок три два чотири. Тому вам необхідно слідкувати за тим, щоб такі збитки були перенесені, за тим, щоб вони були перенесені в повному обсязі, за тим, щоб вони були перенесені у відповідний рядок додатку Р І. Наступна помилка стосується неподання до податкової декларації разом з податковою декларацією додатків, які є обов'язковими. Тут хочу звернути увагу, що кожен платник податків повинен проаналізувати склад додатків, які є додатками до, до податкової декларації з податку на прибуток, і визначитися, які додатки він повинен подавати. Для цього необхідно ще раз розуміти, яка інформація в яких додатках відображається, тому що ряд додатків, наприклад, не пов'язані взагалі з коригуванням фінансового результату, вони не пов'язані з обсягом доходів, які отримує суб'єкт господарювання за звітний або за попередній рік, вони не пов'язані з звітним періодом платника податків, а необхідність їх складання і подання зумовлена наявністю в звітному періоді відповідних операцій. Ну, наприклад, це додаток, який стосується нарахування податку на доходи нерезидентів, додаток, в якому ми відображаємо авансові внески з податку на прибуток при виплаті дивідендів, де ми взагалі фіксуємо суму нарахованих дивідендів, наприклад, на користь фізичних осіб і так далі.
Різновид, різновидом такої помилки також є неподача фінансової звітності як обов'язкового додатка до податкової декларації з податку на прибуток, або подача фінансової звітності не в повному пакеті, або подача фінансової звітності не за форматом, який встановлений для подання залежно від розміру підприємства. Тут звертаю увагу, що <clears throat> вам необхідно ідентифікувати себе з точки зору того, які ви є за розміром, мікро, малі, середні, великі, і залежно від цього вибрати формат. Мікро та малі можуть застосовувати формати звітності суб'єкта малого підприємництва згідно ен пе ес бе о двадцять п'ять, а середні та великі – формат звітності, який визначений ен пе ес бе о один. І також обов'язково при визначенні формату звітності вам необхідно визначитися з концептуальною основою, яку ви застосовуєте, або це ен пе ес бе о, або це ем ес еф зе. І остання помилка, про яку я хочу сьогодні розказати, це те, що суб'єкт господарювання не проставляє відмітку про незастосування різниць або про відмову від застосування податкових різниць згідно Податкового кодексу. Якщо ваш дохід за попередній звітний період менше ніж сорок мільйонів гривень, і ви в звітному дві тисячі двадцять третьому році є річним платником податку на прибуток, то це ще не значить, що при да-, при подачі податкової декларації за двадцять третій рік ви не будете застосовувати різниці. Тут, е, вже необхідно буде враховувати, е, суму доходу, яку ви отримаєте за двадцять третій рік. Але якщо ви за результатами двадцять другого року отримали менше сорока мільйонів і в звітному періоді двадцять третього року ваш дохід теж не перевищує сорок мільйонів гривень, то ви маєте право не застосовувати коригування свого фінансового результату на податкові різниці. І про, е, право, таке право, яке, м, ви для себе, е, <clears throat> оформили розпорядчим документом, зафіксували, ви повинні повідомити через проставлення відповідної відмітки в податковій декларації, що ви не застосовуєте коригування фінансового результату на податкові різниці. Е, ми не кожного року не перевидаємо наказ про незастосування різниць. Ми один раз прийняли таке рішення і застосовуємо це рішення протягом всієї послідовності, сукуп-, е, послідовної сукупності років, в яких ми маємо право не здійснювати коригування. Але в кожному звітному періоді при проставленні відмітки про незастосування коригування ми проставляємо номер та дату наказу, на підставі якого ми прийняли таке рішення. Я бажаю, щоб у вас процес звітування був простим.